Росія знову вдарила по місту чотирма авіабомбами, убивши працівницю Укрзалізниці і поранивши 18 людей. Це щонайменше.
На місці зараз працюють медики, вони надають допомогу потерпілим. За даними обласної військової адміністрації, у Київському районі пошкоджено приватний будинок, а у Шевченківському – дитяча залізниця. На зв'язку із нами перебуває Ірина Антонюк. Ірино, в якому стані поранені люди?
І які масштаби руйнувань цього разу, Іро?
Людмила, Олеже, вітаю. Ми зараз знаходимося біля власне філії дитячої залізниці, куди і влучив один із кабів, і він поцілився от буквально у таку сцену, де проходили різні свята для дітей, розтрощив її повністю, і, власне, всі будівлі, які були поряд самої залізниці, дуже-дуже пошкоджені. Ви можете навіть прямо зараз це також бачити. Щодо потерпілих, дійсно вже підтвердили інформацію, що загинула очільниця цієї дитячої філії дитячої залізниці. Її буквально 2 тижні тому, як назначили, їй було 30 років. Крім цього, ще є потерпілі співробітники дитячої залізниці. Це 4 людей, один з них у важкому стані, його зараз оперують медики, і колеги поїхали до них у лікарню для того, щоб підтримати і дочекатися результатів. Але ця дитяча залізниця – це частина парку центрального у самому місті Харкові. І тут було дуже багато відвідувачів. Сьогодні дуже спекотний день. Тут знаходилося багато дітей з батьками, попри те, що сама залізниця не відкривалася через безпекові обставини. В парку знаходилися діти, вони не постраждали, але відвідувачі так. Ось що про це розказав мер міста.
Це улюблене місто харків'ян, тут відпочиває завжди дуже багато дітей. Відповідно, сцена така розташована, поряд розташовані спортивні об'єкти. Завжди, тим паче в вихідний день, дуже багато людей тут знаходиться. І тому прильот сюди, каба, це жахливо. Це жахливо, це терор.
Зараз комунальники і аварійники намагаються якомога швидше наслідки ударів ліквідувати всіх чотирьох, бо на зараз відомо, що це було саме 4 каби, які ми вгатили по місту Харкову. І що стосується потерпілих, на жаль, їхня кількість буквально щопівгодини зростає. На зараз знаємо, що це близько 20. Крім цього, місто оговтується від масованого удару, який був по Харкову вночі. І тоді містяни пережили понад 50 вибухів, це майже всі шахеди, що були ракети. Також понад 20 людей потерпіло, були загиблі. Ось пропоную подивитися зараз сюжет про те, як місто оговтується із цими наслідками, наслідки приборкою.
Це перші кадри після влучання шахеда у дев'ятиповерхівку.
Квартири на трьох горішніх поверхах у вогні, перекриття обвалилися. Одна з плит впала просто на ліжко 26-річної дівчини. Її спочатку намагалася витягти мама, а потім і рятувальники. Понад 2 години ламали бетон і таки вдалося. Ось виносять потерпілу з палаючого будинку і передають медикам. Олександр з дружиною та півторарічним сином живуть на шостому поверсі. Шахед зруйнував квартири просто над ними. Розказує, тільки-но почули вибух, кинулися до метро.
Змогли змобілізуватися, дуже швидко зібрались. 5-10 хвилин ми забрали документи, гроші і убіжали в метро. Я вважаю, нам повезло.
Стільки потужною, що зачепила чи не всі будинки навколо. Відночі біля місця удару чатують волонтери Червоного Хреста. Спочатку шукали всіх потерпілих, зараз роздають гуманітарну допомогу. Ось такі коробки з екстреними наборами.
Сюда входят павербанки, ковдри, налобные фонари, батарейки, вот, дивитесь, там сірники, одноразовые души, туалетна бумага, термоковдри, плащ, дощовик, пакети для сміття.
Кілька тижнів поспіль росіяни атакують місто чи не щодня. Екстрені служби, комунальники і волонтери працюють без вихідних.
Ну, спать хочется. Единственное, да, спать хочется, но такое время, что мы... Ну, тяжело, но надо людям еще тяжелее.
Ще один безпілотник влучив у будинок по інший бік міста. Від удару миттєво загинув чоловік, його батьки та племінниця у лікарні. Шахед влучив прямісінько в будинок і залишилося буквально кілька стін. Вибухова хвиля була настільки потужною, що пошкодила і сусідні приватні будинки. Але тут, у самому дворі, не залишилося жодної вцілілої будівлі. Під атакою опинилося й приватне підприємство. Пожежу там не можуть загасити й досі. Над містом стоять стовпи диму. За інформацією обласної прокуратури, відомо вже про 5 постраждалих співробітників. І під завалами можуть залишатися ще 6. Триває пошуково-рятувальна операція. А біля пошкодженої багатоповерхівки рятувальники розбирають аварійні конструкції. Чи можна буде відновити пошкоджені шахедом під'їзди? Поки невідомо.
Найбільша руйнація щодо житлового будинку, то це цей житловий будинок в Основ'янському районі міста Харкова. Тут ми зараз приймаємо експертно-проєктне рішення щодо можливості відбудови, локальної відбудови, конструктиву. Тому будемо десь до понеділка все знати.
В мерії підрахували, через масовану атаку у місті побило майже 70 будинків і 1000 вікон. До ночі намагатимуться залатати всі. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.